Хорошо,
Іди, я тебе знімаю. Іди.
да, вечера тебе, брат.
Ау.
Да, спасибо, да, да. <laughs> Я не знаю. А вон земляника уже цветет. Уже цветочки земляники.
Катя, помалу, бо тут ожина побилася, бо ти не зашпуртнулася.
Угу.
Да, это такой маленький
Катя, коли?
Да, хорошо, брат, хорошо, дорогой. Хорошо, дорогой, да.
Мімішечка, мій малий.
Дивись.
Мімімішка.
Що ти це знайшла?
Ого, яка величезна.
Це бабі треба привезти.
Ну.
<laughs>
Він покакав.
Так, тогда это.
Він какав.
Вот здесь была ця окулярия, как она, иудова ухо. А он ті.
Це не воно.
Не воно.
Ні.
Тут що?
Він все.
Тут знайшли улітку. Величезну.
Він все.
Лишай її, ото дика, дика, вона має бути в лісі.
А тут можуть бути гриби.
Лишай її.
Юдове ухо.
Пукає.
Лишай її. Лишай її.
Але поки що не видно нічого.
Вона какає. Вона какає.
Добре, піднімай та принеси. Піднімай ножки, тому що тут
Помалу.
ожина цвіте, росте, аби ти не зашпуртнулась за ним.
Та можна камеру?
Угу.
Там квіточки я бачу. Квіточки там я бачу.
Катруся, чекай.
Іду, йду.
Тільки обережно тут.
Іду. Я йду за татом. Сюди.
Немає. Грибів тут немає.
Нема ні?
Чекай. Я мушу квіточки зняти.
Щоб нас не загризли.
А це що? Це ці ростуть, як вони? Пальці мерця? Один.
Да, це пальці мерця.
Один палець мерця знайшла.
Один палець мерця.
Другим ось.
А що це?
Це гриб називається палець мертвеця. Ідемо, обережно.
Так, далі. Все зелене, нічого не видно грибів. Все зазеленіло, що грибів і не видать. А їх взагалі, мабуть, нема. Хоч дощ, хоч не дощ, вони не хочуть рости.
Обережніше, тут кропива. Опс, болото.
Обережно, болото не лізь.
Болото. Болото. Представляю вам болото.
Так. Хрюшкіна болото. Хрюшкіне болото. Тут що?
Чекай. Обережніше. Опа, нічого.
Нічого.
Сюди. За нами.
Болото?
Ні.
Ні.
Аж там.
Ні.
Ось, дивись, юдове вухо.
О, ви вже за столом сидите.
Ось, дивись. Грибочки. Юдове вухо. Ось знайшли грибочки.
Павлуська, привіт. Ми таке не вживаємо. Що знайшов? Що то?
Їж.
Грибочок. Павлику.
Юдове вухо.
Що? Він їдоватий?
Ні. Це ні.
Привіт.
А можна і мені взяти?
А тобі не можна.
Ну, лише.
Дітям. Що там?
А чого ти кричиш?
Жук.
Жук.
А як ми сюди перейдемо? А ми гуляємо по лісі.
Ми збираємо гриби.
Так. Ми... Павлуська! Привіт! Зайчик, як справи? Що ти там маєш?
Обережніше, кропива.
Сербину картоплю зганяти.
Угу. Ось назбирали гриби.
Стоп, вона виключилась. Вона виключилась.
Ні, вона не включить. Це тільки екран тут.
Виключилась. Вона темненька.
Тільки екран отак потрогай екран і вона включить.
Дай Боже. Еди, вуйко Саша тут.
Мама вагітна, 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 мама.
Ось Саша гриби знайшов.
Павлюсик.
Вагітна, вагітна, вагітна.
А вон Саша вже гриби знайшов.
Мама вагітна, вагітна, вагітна.
Це що? Юдові вуха?
Юдову.
Дай таку хорошу. Ми вже гриби знайшли.
Угу.
І наш татуси,
А вон, дивіться, юдові вуха.
Слава Ісусу!
татуси, татуси.
Це гриби називаються юдові вуха. Не їстівні.
Бабуся! Бабуся, я вже знімаю. Щук.
Блогер. Тато ось тут.
Я вам взагалі-то
Тато йшов самий останній
Там
оператор.
серпень.
колючки, там не йдемо, бо там колючки.
А як? А там
Йдемо назад там.
іди сюди. Катруся, йди за татом.
Йду.
Іди за татом. Саша йшов самий останній Сербина.
Татові останній сербин.
Ні, він не так, що пізно. Він каже, що хто впреться наперед, хто хоче бути першим. Він каже, я Тут якась там. Ну, пішов свістав жав.
Болото.
Він каже, мені нема різниці.
Тут болото. Йдемо так.
А що ми тут не пройдемо? А може сюди, Саш?
Тут, тут.
Ай!
Так.
Що там? Колючки?
Сюди не пройдемо поміж дерева?
Ні, все.
Там не сонце. Ваня, Аня, Аня, та Ваня і Ваня. Тут на той тиждень, цей тиждень. І вона не любить по лісу нас. А ми наїлись картоплі жареної та й пішли зганяти.
Ай!
Що там?
Колючки.
Давай я понесу камеру.